Доброго дня, шановне панство! Раді вітати вас на обласному семінарі для відповідальних за еколого-натуралістичну роботу та педагогічних працівників, які працюють за відповідним напрямком. Всі ми знаємо, що зважаючи на події в нашій державі, що вже майже рік ми всі з вами проживаємо через повномасштабне вторгнення Російської Федерації та наслідки цього жахливого вторгнення, великої шкоди завдано і екології держави, на жаль, а особливо нашого регіону, де зруйновано і понівечено не лише інфраструктурні та цивільні об'єкти, а й величезні площі заповідних зон, випалено гектари родючих ґрунтів та забруднено мілкі та великі водойми. Відомо, що в концепції національно-патріотичного виховання зараз екологічне виховання займає дуже велике місце. Тому ми хочемо зараз на нашому семінарі питання екологічного виховання розглянути спільно з усіма педагогами Донецької області та розробити започаткувати таку співпрацю, яка б давала плідні результати, і надалі ми змогли співпрацювати не лише на конкурсах, а і на екологічному, з екологічного напрямку на нашій педагогічній ниві. Тож розпочинаємо наш семінар.
Що у нас працюють 6 обласних закладів позашкільної освіти, і тим, особливо тим громадам, які не мають можливості організувати, у яких немає позашкільних закладів власних, ми можемо допомогти в цій роботі, доєднати вашу молодь до цікавих напрямків, не тільки екологічного, а й художньо-естетичного, і різних, які в нас ще туристичного, різних напрямків. І я думаю, що протягом нетривалого часу ми ще зорганізуємо подібні зустрічі за іншими напрямками роботи. Ну і, звичайно, національно-патріотичне виховання. Тут буде присутній виступати мій колега, начальник відділу національного виховання Інституту післядипломної освіти Андрій Павлович Дубяга, і він детальніше розкаже про те, наскільки екологія сьогодні пов'язана з національно-патріотичним вихованням. Тож бажаю вам, щоб ви отримали корисну для себе інформацію, приєдналися до нашого руху такого екологічного. Я думаю, що ми його пожвавимо, незважаючи на те, і відновимо, і розвинемо, незважаючи на ті складні обставини, в яких ми є. Бо поки ми працюємо, поки ми є. І чим більше ми будемо звертати увагу на роботу з дітьми позакласно, тим впевненіше ми будемо себе почувати, коли повернемося в рідні міста. Тож бажаю перемоги України, бажаю вам вдалої роботи, гарного всім настрою і змістовної роботи.
Дякуємо, Олена Анатоліївна.
Дякуємо вам.
Ну, дійсно, на сьогоднішній день вже як анонсувало, що екологічна освіта і просвіта – це є одним із таких от провідних флагманських, я б сказав би, взагалі напрямків у виховній роботі, національно-патріотичному вихованні, зокрема. Справа в тому, що на сьогоднішній день позашкілля взяло на себе функцію якраз такого провідника у цьому напрямку. І деякі ланки, звичайно, що вони є провідними, деякі ланки є допоміжними. І я скажу відверто, що екологи, вони є провідною ланкою. На сьогоднішній день саме, ну, не знаю, насправді, от буду відвертим, не знаю, якою логікою користувались. Насправді мені здається, що набагато ближче, що до національно-патріотичного виховання саме <clears throat> туризм та краєзнавство, але саме Національний еколого-натуралістичний центр взяв на себе функцію підготовку фахівців з національно-патріотичного виховання. Було запроваджено декілька тренінгових програм. І саме на базі НЕНЦУ ці програми педагоги не тільки нашої області, а всієї України засвоювали. Тобто, іншими словами, екологія навіть на державному рівні, вона є провідною в цьому аспекті. Що ми маємо в області на сьогоднішній день? Ну, по-перше, хочеться відзначити, що директор нашого ЕНЦУ є на фронті, що є показником його патріотизму. Побажаємо йому всі успіхів, повернення додому з перемогою, здоров'я і взагалі всіляких благ. По-друге, зараз виконуючий обов'язки директора завжди є при цьому ділі, вона завжди працює в цьому напрямку і віддамо цьому належне, бо це дійсно так. Ви мене всі, ну, може не всі, але багато хто мене знає, я не люблю брехати, я завжди правду кажу. Якщо добре, то добре, якщо погано, то є погано. І от в даному випадку ми віддаємо належне, бо дійсно робота в цьому напрямку рухається і вона потужна. Але ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день дійсно, як і анонсувалось, що від нас дуже багато залежить. Насправді ми сьогодні говоримо не тільки про те, що від нас залежить, ми сьогодні говоримо про освітянський фронт. І він, хоч, звичайно, і другорядний, бо перший фронт ми всі розуміємо, але він є невід'ємною складовою взагалі всього цього процесу. Ми розуміємо, що від нас залежить не тільки сьогоднішня свідомість нашого молодого покоління, але й робота на майбутнє. Що ми будемо мати? Ми вже сьогодні маємо дуже великі проблеми. Проблеми ці пов'язані з військовими діями. На сьогоднішній день наша Донецька область, ну, можливо, після Луганської по ступеню враження, про ті наслідки, які ми маємо. Тобто дуже сильно постраждала від військових дій. Техногенні катастрофи дуже сильно руйнують завжди екологію і екосистеми. Але військові дії – це навіть не техногенна, це антропогенна катастрофа, яка має ще більше такий ступень враження. І ми будемо мати зовсім інші вектори розвитку. Якщо ми раніше в переважній більшості вивчали рослини, вивчали нашу природу, ходили в експедиції і бачили все це різноманіття, то після військових дій, після нашої перемоги ми будемо мати зовсім інші вектори. Ми будемо мати необхідність відновлювати екосистеми після цього варварського вторгнення. А екосистеми постраждали дуже. Ми дуже багато будемо недолічуватись і червонокнижних і рослин, і тварин. Все це буде зруйноване. Буде дуже важко піти навіть ту саму експедицію, бо все буде заміновано, а Україна – це найбільш замінована країна у світі на сьогоднішній день. Враховуючи все це, ми маємо розуміти, що кожен з нас на своєму робочому місці має плекати майбутню роботу, має вже зараз розбудовувати ті програми, ті вектори, за якими будемо працювати. Я хочу анонсувати, відверто кажучи, що, звичайно, після нашої перемоги ми будемо мати дуже багато грантових таких от програм, до яких ми маємо зобов'язані долучитись задля того, щоб продовжити нашу роботу плідну, глибоку, дійсно ефективну. Я скажу, от, як воно є, що дуже багато нашим обласним закладом, от еколого-натуралістичним центром, дуже багато проводиться і конкурсів, і акцій, і взагалі різноманітних заходів, масових заходів, в яких саме оспівується наша земля, демонструється це і фотоконкурси, і науково-дослідні конкурси. І наша з вами справа зараз кожного на місцях поширити цю інформацію, долучити дітей якомога більше до цього напрямку. Я підкреслюю, на кожній нараді зараз підкреслюю, що позашкілля – це той провідник у майбутнє, який у нас є. На щастя, ми зараз зберігаємо хоча б обласні заклади, ми зараз маємо багато призупинених закладів діяльності на місцях, і це дійсно дуже-дуже от просто гірко на це дивитись, бо ми всі знаємо приказку, хто економить на освіті, буде розорюватись на тюрмах. Це дійсно воно так. Але сьогодні позашкілля, яке може забрати дітей з вулиць, Це є, мабуть, головним лейтмотивом вашої діяльності. На найбільш замінованій території в світі нехай діти вчаться, вони будуть в гуртках, вони будуть при ділі, і в цей час вони точно не будуть наодинці самі з собою на вулиці разом із вибухонебезпечними предметами. Тому ми маємо сьогодні вести активну, я оце слово не люблю, але скажу, пропаганду позашкільної освіти. Залучати, долучати, подекуди навіть вимагати співпрацювати з закладами, ну, тобто зі школами, закладами загальної середньої освіти, розширювати цей рух. Будь-який позашкільний рух, він зараз є дуже вкрай важливим, скажімо так. Ну і звичайно, що екологічний напрям, він є одним з провідних. Сьогодні ваш захід присвячений безпосередньо цьому напрямку. Я дуже радий, що дійсно нас сьогодні, незважаючи на всі перепони, доволі багато. Хотілося б більше, але маємо те, що маємо. От, хочу побажати вам плідної роботи, цікавої роботи. І хочеться зустрітися з всіми в очному форматі після перемоги і обговорити ті напрямки, в яких ми будемо рухатись. Хочеться, щоб у нас діти були в експедиціях, на природі, щоб вони долучені були до цього. Але позашкільна освіта тим і цікава, що вона є особливою. В школу дітей приведуть і змусять, ви маєте зацікавити. Тому, щоб вам сьогодні було цікаво, і щоб дітям, вашим вихованцям і вашим власним дітям завжди було цікаво. Бережіть себе, нехай щастить, разом до перемоги. Дякую.
Дуже дякуємо вам, Андрій Павлович. Кожне ваше слово дуже влучне, прямо, знаєте, в серце, в душу. Будемо чекати нашої перемоги, сподіваємося, найшвидшої. А зараз до слова запрошується завідувач організаційно-масового відділу Донецького обласного еколого-натуралістичного центру Олеся Гірка.
Дякую. Вітаю учасників семінару. До вашої уваги презентаційні матеріали за темою «Моніторинг активності територіальних громад Донецької області у обласних заходах ДОЕНЦ за 2022 рік та популяризація діяльності роботи закладу». Для проведення моніторингу ми провели невеличкий порівняльний аналіз. Якщо звернути увагу на динаміку організації та проведення обласних заходів і подивитись на жовті стовпчики, то ми бачимо позитивну динаміку охоплення. Так, у минулому році охоплення у обласних заходах становило понад 8 тисяч здобувачів освіти.
Кількість учасників у обласних заходах з національно-патріотичного виховання. У порівнянні з 2000 роком ви бачите, що приріст станом на 2022 рік збільшився майже втричі. Для чого всі ці статистичні відомості? А для того, щоб сказати кожному із вас велике спасибі, оскільки за кожною цифрою це ваша та разом з нами наша і ваша робота. Якщо подивитися на колову діаграму активність участі в обласних заходах по територіальним громадам, то справа ви бачите перелік громад. Але не турбуйтесь, якщо ви тут не знаходите себе, оскільки показники бралися, якщо ви брали участь у більше ніж 5 заходах. Ви бачите, що на першому місці це Мирноградська територіальна громада. Сьогодні має бути присутній представник з цієї територіальної громади, яка більш детально розповість про залучення молоді у заходах з еколого-натуралістичного профілю. Ви часто запитуєте, де можна подивитися інформацію, нагородну атрибутику, протоколи тощо. Тому зараз зробимо невеличкий огляд по офіційній сторінці ДОЕНЦ у Фейсбуці та сайті. Перед вами зараз сайт ДОЕНЦу. Сподіваюся, що всіх підтягнулося, загрузилося. Поставте, будь ласка, декілька плюсів, щоб я розуміла те, що ви бачите наш сайт, все бачу. Якщо спуститися вниз, то ви побачите афіші. Всі ці афіші, вони є інтерактивними. Тобто при переході на кожну із них ви потрапляєте на лист, де розписані всі умови даного конкурсу. Зверніть увагу, під кожним листом є номер телефону відповідальної особи. Будь ласка, якщо у вас виникають якісь питання, ви телефонуєте і відповідальна людина все детально вам розповідає. Тому не соромимось, шукаємо номер і телефонуємо. Якщо перевести погляд у гору нашого сайту, то ви побачите дуже багато вкладочок, де ви можете ознайомитися із планом роботи, із національно-патріотичним вихованням. Ви самостійно можете на кожну вкладочку зайти і подивитися інформацію. Ви бачите вгорі протоколи, за які дуже часто питаєте, де подивитися інформацію, і також нагородна атрибутика, де можна завантажити сертифікати або грамоти. Також велике до вас прохання, коли конкурс відбувся, там упродовж місяця, будь ласка, завантажуйте нагородну атрибутику, тому що бувають випадки, коли проходить півроку, телефонують і кажуть, моя там дівчинка чи хлопчик посіли призове місце, де можна взяти нагороду, оскільки з часом нагороди вони архівуються, тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Хочемо більш детально познайомити зі такою сторіночкою, вкладкою, як Digital ДОЕНЦ. Тут ви можете знайти матеріали, розроблені нашими керівниками гуртків, інтерактивні вправи, квести, різноманітні цікавинки, якими можете користуватися на заняттях. Якщо ви вже звернули увагу, розроблена така інтерактивна мапа, де, клікаючи на ярлички, ви можете побачити завантажені на YouTube канал різноманітні матеріали, розроблені вихованцями центру та працівниками ДОЕНЦ, різноманітні цікавинки з різних куточків України. Зараз тимчасово хто де перебуває, може таку можливість може зробити кожен. Слідкуємо, вивчаємо, досліджуємо, робимо запис. Ви можете надсилати нам цю інформацію на нашу електронку і обов'язково ми все висвітлимо. Тобто долучайтеся до наших інтерактивів. Також невеличкий огляд офіційною сторінкою ДОЕНЦ у Фейсбуці зробимо. Тут вже більш така жива інформація. Тут і ви бачите заняття лабораторії, і гурткова діяльність, чим займаються вихованці під час занять на гуртках. А також нещодавно відбулася обласна конференція, де роботи найкращих вихованців висвітлені і залучення із фахівцями. Все це відтворюємо, популяризуємо діяльність. Якщо підняти очі вгору, то бачите, що закріплені є афіші на проведення челенджів, флешмобів. Не будемо детально зупинятися на кожному, лише хочемо запросити до участі у них для того, щоб ви бачили оновлення, що відбувається, з чим ми працюємо. Достатньо лише підписатися на нашу сторінку і слідкувати за оновленнями. Для вашої зручності у наданому матеріалі також подано дайджест заходів у лютому. До речі, всі матеріали ви після семінару отримаєте на електронні адреси. Всі презентації, які ви сьогодні побачите, будуть вам розіслані. Отже, що можна побачити у дайджесті? Це назва заходу, термін його проведення та активне посилання на лист, де можна ознайомитися з усіма умовами. Тож ми запрошуємо вас до участі у заходах, активізуйтесь. На цьому я буду закінчувати. Дякую за увагу. Якщо є питання, ставте.
Дитячий екологічний парламент є платформою для виховання екосвідомої молоді, платформою комунікації і вільних думок.
Зараз півхвилини. Угу. І є однією з форм організації позашкільної освіти екологічно-натуралістичного напрямку. Діяльність ДЕП будується на принципах рівності і взаємопомоги та спрямовується на розвиток здібностей дітей і молоді. Основними завданнями ДЕП є формування у дітей та молоді екологічної культури та екологічного мислення, обмін досвідом щодо впровадження природоохоронної діяльності, формування навичок, самоврядування та соціальної активності. До ДЕПу може приєднатися кожен, у кого є бажання і хто може працювати у напрямку, природоохоронному напрямку. Війна змінила наше життя, і коли школи, навчальні заклади повністю перейшли на дистанційне навчання, багато дітей опинилися в такій ізоляції, вони залишилися без спілкування з однолітками. То наш парламент став майданчиком спілкування. Саме під час роботи парламенту діти можуть висловити свою думку, почути інших, познайомитися один з одним із цікавими людьми. Цього навчального року, починаючи з вересня, ми організували 5 зборів. Це конференції, круглі столи, обмін досвідом, навчання. Ми запрошуємо на парламент фахівців-екологів, природоохоронців, волонтерів, представників громадських організацій, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, волонтерів, журналістів. Діти, лідери ДЕПу, моніторять соціальні мережі, фіксують екозлочини, які здійснюють агресори на нашій землі. Голова Всеукраїнської дитячої спілки «Екологічна варта» Олена Пащенка вчила дітей, як розраховувати збитки від екозлочинів. А волонтерка, членкиня Міжнародної ради міста Костянтинівки Анастасія Даниленко поділилася своїм досвідом роботи у волонтерському русі і надала дітям рекомендації, як долучитися до волонтерів. На парламенті розглядаються актуальні питання сьогодення, як допомогти безхатнім тваринам, адже зараз покинутих дуже багато, як допомогти птахам. І з цими питаннями ми звертаємося до фахівців-природоохоронців РЛП «Клепан-Бик» і Краматорський, громадських організацій захисту тварин. Зараз ми ведемо перемови з Українським центром екологічних ініціатив «Екодія» і плануємо вже у лютому зустріч з експертами, які працюють з ґрунтами і впливом агросектору та війни на ґрунти. Також у лютому ми плануємо розпочати акцію «Молодь тестує якість». Якість повітря, якість води, якість ґрунтів і про дослідження якості повітря більш детально розповість Галина Семеніхіна. На парламентських слуханнях ми піднімаємо питання з екологічного права, вивчаємо закони і доводимо інформацію до відома інших. Яким чином доводимо? Діти можуть і просто один одному розповісти, але ми вирішили піти далі і запровадили такий екодвіж.
Відкрили сторінку у Тіктоці, так і назвали її TikTok ТЕП ДОЕНЦ. І з першого ж ролику ми потрапили до рекомендацій, що дуже порадувало наших блогерів. Ну, але, мабуть, зараз я вам краще продемонструю, як самі діти розповідають про нашу роботу. Тож пропоную вам зараз вийду з цього показу ролик, в якому діти розповідають про роботу ДЕПу і наскільки все це їм подобається, ви побачите самі. Ага, добре, тоді дивимось.
Привіт! З вами знову Шурка і Мася. Новим роком, з новими планами.
З новими ідеями. Ми в дитячому екологічному парламенті ДОЕНЦ вже почали будувати нові плани, генерувати ідеї. А щоб вам було зрозуміло, що ми будемо робити, невеличкий дайджест новин від ДЕПу.
Наш парламент – це активно діюча онлайн-платформа, школа лідерів, де діти з різних міст і громад Донецької області вчаться бачити проблеми, брати на себе відповідальність, робити корисні справи, спілкуватися, висловлювати свою думку, вирішувати питання щодо покращення екологічної ситуації в своєму населеному пункті, в своїй області, в Україні. А саме головне, що навчаються самі. Наші парламентарії навчають своїх друзів, батьків і громадян у своїх громадах.
У парламенті ми обмінюємось інформацією, програмами, координуємо дії та реалізуємо спільні проекти. Завдяки онлайн-роботі парламенту учнівська молодь з різних куточків Донецької області долучається до молодіжних дебатів і майстер-класів, де мають можливість представити свої родзинки.
На онлайн-зборах ми маємо можливість спілкуватися з відомими людьми, фахівцями-екологами, представниками молодіжних організацій, журналістами, блогерами, волонтерами, навчатися новому.
В цьому навчальному році ми вже провели 4 збори онлайн-конференції, на які запрошували представників Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Всеукраїнської екологічної ліги, ВДС «Екологічна варта», екологів з РЛБ «Клебан-Бик» і РЛБ «Краматорський».
Започаткували екодвіж і збір екофактів екозлочинів РФ у Донецькій області. Розробили онлайн-мапу і фіксуємо на ній факти екозлочинів.
А тепер про наші плани. Зараз актуальна допомога тваринам і птахам, а під час військових дій нашої допомоги потребують і покинуті безхатні тварини. То саме зараз організовуємо підгодівлю цих тварин.
Нас цікавить стан довкілля на сході України, тож розробляємо програму «Молодь тестує якість». Якість повітря, води, ґрунтів, стан ландшафтів, біорізноманіття. Продовжуємо розробляти відеоекскурсії екологічними стежками Донеччини, пам'ятки природи свого краю.
А ще є багато нових ідей. Дитячий екологічний парламент – це школа лідерів, це сходинка до власного успіху, здійснення мети. Тож долучайтесь до нас. До зустрічі у нових відео!
Віримо в перемогу! Все буде Україна!
Зараз я хочу звернутися до всіх присутніх від імені дітей. Долучайтеся до них, долучайтеся до нас, долучайтеся до нашого Тіктоку. Ми з радістю будемо мати, ми з радістю приймемо всі ті ролики, які ви зможете зробити, і викладемо їх під вашим авторством, але на нашій сторінці. Тож хочу вам всім сказати, що майбутнє держави у руках розумної, надійної та свідомої екологічної молоді. Дякую за увагу.
Дякуємо дуже, Анна Василівна. Хочу від себе сказати, що ви, мабуть, одна з небагатьох людей, в кого, мабуть, у добі 48 годин. Я не знаю, як ви все встигаєте, ваші ідеї фонтануючі, які ви реалізовуєте в життя, хай вам допомагають ваші учні, і вас вистачає сил на все, тим паче в таке непростий час, як ми зараз проживаємо, ви можете реалізовувати такі чудові проекти.